Що ви безпечні тварини? Сьогодні всіх покусали коло магазину. На, це їм таблеточки від глистів, бо у нас іде проглистовочка. Ця вже дівчинка у нас стерилізована була весною. Дивись мені, бо на тебе жалуються, що ти всіх закусаєш. Бачиш, яка ти здорова. Прям огромніша собака, яка мішає дітям і приносить безпеку людям. Зараз ще одну покажу. Зараз от ще одна. Це теж дівчинка, яка йде в нас на стерилізацію цього разу. Вдасться нам її стерилізувати чи не вдасться, я не знаю. Вона до рук не підходить, щоб я її зловила. І оцю мармеладку вона боїться. Диви. Пише. Одну кормлю, одну відганяю, бо це проглистовка. Я їм не привезла їди, бо на таблетки їм їжу не можна, а глистувати треба. Ти теж страшна собака? Ти змерзла, да? Моя маленька. Холодно тобі, да? Бачиш? Веди себе прилично, бо один маленький дядя сказав, що ти несеш сильну небезпеку людям і можеш їх довести до сильнішого переляку. Бачиш, як труситься. Дивіться, я рятую тварин, я допомагаю тваринам. Якщо ви хочете допомагати людям, ви допомагайте людям. І не вказуйте мені, що я повинна робити і як. Хорошо? І тоді я на вас сваритися точно не буду, мені не буде за що.